Всім доброго ранку. Це ранок вдома. З вами проводимо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
По буднях ми в етері з сьомої тридцять до десятої години, а у вихідні з сьомої тридцять до одинадцятої. Дивіться добірку найкращих сюжетів за тиждень.
І не забувайте про наші соцмережі на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Можна знайти будь-який наш матеріал. Не забувайте про реакції, ваші коментарі. Для нас дуже, дуже важливий зворотній зв'язок і ваша думка.
Далі дізнаємося підсумки чемпіонату України з хокею. Слово спортивній редакції телеканалу «Дім».
Київський хокейний клуб «Сокіл» – свідок і учасник багатьох історичних моментів становлення української держави та вітчизняного спорту. Серед них особливий сезон і титул «Переможець чемпіонату України в умовах повномасштабної війни».
Дуже добре, що цей сезон состоявся, і це дуже важливо, я вважаю, для всіх. Всі дивляться, що ми не стоїмо на колінах, що ми, що ми воюємо на, на всіх фронтах, навіть на спортивних.
Федерація хокею України разом з учасниками чемпіонату доклали максимум зусиль для проведення турніру.
Я хочу подякувати всім командам, вболівальникам, от всім гравцям, от всім, хто був долучений, тому що це дійсно великий показник, що країна живе, ось, що хокей є улюбленим видом спорту. От. Ну а сьогоднішній матч, взагалі фінальна серія, драматургія, ну, прикраса всього е, українського спорту, як на мене.
Свій чотирнадцятий в історії чемпіонський трофей «Сокіл» здобув у надскладному протистоянні. У фінальній серії плей-офф проти Кременчука фаворит змінювався після кожної гри, а для визначення найкращого знадобився п'ятий матч.
У нас дві команди більш-менш рівні, тому і е, такий результат. Одна хтось з команд там в третьому періоді додає і виграє гру.
Хлопців не треба налаштовувати, вони так заряджені. Ну, фінал, в принципі, як і «Сокіл», фінал, ну, не може бути по-другому.
У вирішальній грі суперники не хотіли ризикувати, адже розуміли ціну помилки. нуль нуль після трьох періодів, і матч перейшов в овертайм. Команди грали до першої закинутої шайби, яка й мала стати золотою. У найтривалішому в історії національному фіналі результативний кидок виконав Сергій Бабинець. На дев'яносто сьомій хвилині матчу найкращий форвард чемпіонату приніс перемогу «Соколу».
Для нас, для всієї нашої країни, для всіх, для всіх наших людей, українців, для всіх е, наших уболівальників. Дуже багато уболівальників, які зараз воюють, які боронять нашу страну, які дали нам змогу зробити це. Е, перш за все, звичайно, ця перемога для них, хлопці. Для них.
Я дуже вам вдячний. Я вважаю, що у нас зібрався такий колектив. Я не дуже, так скажу вам, багато тут і зробив. Це зробили більш ви, хлопці, тому ця перемога також для
Сезон завершився, а українські хокейні функціонери вже мають розуміння, як провести наступний.
Чи можемо ми зробити краще наступного року? Точно да. Ми навчились грати під час війни. Ми знаємо, що таке повітряна тривога, що таке зупинка матчу, перенос. На жаль, ми знаємо, як грати без глядачів. Ось. Але сподіваюся, що це останній сезон без глядачів. Дуже сподіваємося, що наступного сезону з'являться нові команди. Ми знаємо і ведемо перемовини з ними. Ось будуть посилені діючі команди, тому ми вже не перший місяць готуємось до наступного сезону.
А от нападник «Сокола» Сергій Бабинець уже зіграв триста вісімдесят дев'ять матчів у чемпіонатах України. Це рекорд, до якого хокеїст додав звання найціннішого гравця плей-офф. У регулярному чемпіонаті таким визнали Віталія Ляльку з Кременчука. Команда стала срібним призером турніру, а бронзу отримав Херсонський «Дніпро».